Жертовну працю для нашої каплички та за вірне служіння церкві отцем складаємо щиру подяку, вдячність та шану Михайло Бойко. І так, і з нагоди також сьогодні дивлюся на капличку. Пан Михайло, який день сьогодні ангела відзначає, який подарував, я думаю, що пан Володимир говорив про ті щедрі дарунки валюті, так, які дарував Михайло Бойко іменинник, і хотів, щоб та капличка мала таке гарне служіння, де ми це все і зробили. Ми йому щиро дякуємо за цю колосальну жертву і для відновлення одної з наших духовних каплиць. Що можемо подарувати йому, побажати йому здоров'я і сподівань, що ми надалі будемо працювати відновлювання в різних наших сторонах, чи церкви, чи території. Хай Бог його щедро благословить. І така гарна подяка, яку приготовили сестричка, прошу пана Михайла Бойко, Галя там, прошу підійдіть, ми вам вручимо і ви передасте самому своєму братові Михаїлу. Дуже і дуже дякуємо. І підписана церковна громада і отець Митрат Богдан Жук. Дякую вам. Хрестик поцілувати, пані Галя, передавайте вітання, а також подальші наші, наші читання. Подяка Мар'яні Стемковській. Це відновлення іконостасу, так? Реставрувала нас такі різні церковні речі, які є історичні, і вони є відновлені на іконостасі, там на тетраподі, тим престолі у каплиці, так? За жертовну працю для нашої каплички та вірне служіння церкві отцем складаємо щиру подяку вам, пані Мар'яні Стемковській. Це така буде пам'ятка за вашу добру працю для Христової Церкви. І вам, що тут? А тут написано, Мар'яна Михайлівна, у вас такий гарний ще день сьогодні, носите ім'я батька Михаїла. Нехай Господь дарує вам ті радості у тому земному житті. То ви, пані Мар'яна.
Ну, вручаємо вам для тіла і душі. Хай Бог благословить вам. Ой, буду знати, що ви такі гарні реставрації робите. А також ще є подяка. Ідучи до цвинтаря, ви справа бачите велику працю Андрія Кацюри, цю фірму. А вже трошки далі ви бачите, як цвинтар порівняний, та вже так гарно. Ну, це підготовлення для померлих, правда, але є частина, що ми маємо землі, розрівняна, і там будуть хоронитися люди. Але багато його праці. І також для тої нашої каплички, яку ми робили, розповідаючи, що готовився, почув і допоміг нам, бо на капличці, каплиці над престолі є такий великий камінь. І цей камінь на крильця престолу подарований Андрієм Кацюрем. Тому ми щиро йому дякуємо. Я мав давно таку зустріч, ще на початках телефонував, але пан Андрій казав, що пізніше, і я так більше не старався вже потелефонувати, вже чекаю Йорданського свята, але хотілося б ближче, ближче познайомитися, хоч я його бачив і направду, дякуючи такому жертводавцю, пану Андрію, який багато людям допомагає і в пам'ять своїх батьків наших, а також допомагає нам живим, щоб наша церква і ці наші історичні пам'ятки були збережені. Тому ми дякуємо від церковної громади і отця Богдана за ту добру працю пану Андрію. Нема, нема Андрія Богдановича. А також подяка Володимиру Михайлюку. Цього братика вже знаю. Де Наталя поділася? Є. Володимир Михайлюк. Тільки через І. Так? За ту велику працю жертовну для нашої каплички та вірне служіння церкві. І оцим згадаємо щиру вдячність та шану. Наша громада і отець Богдан також від себе, бо має єпархіальні справи, і пан Володимир завжди стає в помочі. Направду, добра людина, Лікуватися, який ніщо не скаже проти ближніх, тільки говорить про свої клопотання праці, тішиться тим, що направду Бог дав щедрі руки, бо столярна праця, де і сам є столяр, і четвертого розряду. Це нелегка праця, щоб щось виготовляти зараз, але маючи інструменти. Ми дякуємо пану Володимиру, бо його праці дуже багато і ще буде більше для тої нашої церкви. А вам, Наталю, як дружині чоловіка свого Володимира, хай Бог благословить тою грамоту. Бо без вас він нічого не зробить. Ви йому принесете, він буде більше робити. Дякую.